десяте квітня – правозахисна організація, що з дві тисячі дванадцятого року займалась захистом біженців та шукачів притулку. Після початку російської агресії до напрямів додали допомогу внутрішньо переміщеним особам. Робота громадської організації поширюється на Одеську, Миколаївську, Кіровоградську, Запорізьку, Дніпропетровську, Херсонську та Харківську області. У дві тисячі двадцять третьому до переліку додали й Черкащину. Переселенці, які вирішили зупинитись у Черкаській області, відтепер зможуть безкоштовно отримувати психологічну та соціальну допомогу від громадської організації «десяте квітня». Про специфіку роботи в регіоні нам розповів координатор Володимир Кудря.
Наша діяльність в Черкаській області полягатиме в наданні психосоціальної допомоги, а також допомоги вразливим категоріям дітей з числа внутрішньо переміщених осіб і протидії гендерно обумовленому насиллю.
Гендерно обумовлене насилля як один із напрямів роботи, за словами координатора, має багато видів насилля, зокрема психологічне чи економічне, на які суспільство не завжди реагує правильно.
Ми своєю діяльністю хочемо в першу чергу привернути увагу до цієї теми, по-друге, допомагати людям, які які страждають від гендерно обумовленого насилля. І третє – це профілактика і протидія, тобто суспільству роз'яснювати, розказувати,
На захисті прав дітей в організації зосереджують особливу увагу. Зокрема, допоможуть відновити втрачені документи, нададуть психологічний супровід та проводитимуть заходи для малечі.
для того, щоб в першу чергу їх підтримати, тому що вони знаходяться ну, не в, якби, не в тому середовищі, в якому вони мали бути, да, не в себе вдома, скажімо так. Їх треба захистити, підтримати, допомогти адаптуватися в тих умовах, які вони, в яких вони зараз знаходяться.
десяте квітня – партнер агентства ООН у справах біженців, як і громадська організація «КримСОС», яка із дві тисячі чотирнадцятого року підтримує спільноти переселенців та допомагає знайти себе на новому місці, каже регіональна координаторка Тетяна Кавальчук.
Ми підтримуємо їх дуже по-різному. По-перше, ми їх знаходимо. По-друге, ми надаємо їм підтримку навчанням. Наприклад, ми допомагаємо зрозуміти, як можна свої ідеї втілити в життя. Надаємо їм підтримку таку тренінгову, вебінарами, менторингом, підтримкою консультантів за тими напрямками, які їм потрібні. А також ми надаємо фінансову підтримку для того, щоб вони могли свої ідеї, які вони придумали, пропрацювали разом з нами, втілити в життя.
До нової співпраці відкриті, додає пані Тетяна.
Сподіваюся, що ми будемо корисні один одному і будемо разом робити хороші речі для спільнот В П О, спільнот людей, які знайшли прихисток на Черкащині.
Запросили для знайомства і представницю Черкаського обласного центру соціальних служб Ольгу Савченко. Організація вже майже тридцять років навчає фахівців із надання соціальних послуг. Оскільки працівники згодом працюють із переселенцями, пані Ольга вважає подальшу співпрацю з десятим квітня корисною.
Якщо брати кадровий потенціал е, То він от в складі юристів і психологів дуже обмежений. Для маленького села або навіть не дуже маленького знайти спеціаліста кваліфікованого, який буде надавати іменно юридичні послуги і психологічні, дуже проблематично. Тому я думаю, що в цьому аспекті ця співпраця буде, ну, я думаю, що вона буде налагоджена.
Про місцезнаходження офісу десятого квітня у Черкасах повідомлять згодом, а поки внутрішньо переміщені особи зможуть скористатися номером гарячої лінії нуль вісімсот тридцять три двадцять вісім п'ятдесят вісім. Ірина Марченко, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу «Ільдана».